В Херсоні росіяни атакували з дрона цивільну автівку. Внаслідок атаки 40-річний чоловік дістав вибухову травму та уламкові поранення обличчя. Про оперативну ситуацію в регіоні говоримо далі. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександре, як зустрічаєте перший день зими і які результати ненависті росіян до нас, конкретно в Херсоні, за ці вихідні?
Добрий ранок. Ну, як завжди, у нас було гучно і на вихідних, і є поранені, є загиблі. За вчорашній день, і, слава Богу, немає загиблих, є тільки 9 поранених. Як ви показали вже оцей фото, де росіяни скинули вибухівку на чоловіка. Чоловік вижив, але в важкому стані, зараз з важкими пораненнями лиця, обличчя знаходиться в лікарні. Ну і тіла також у нього поранення є. Будемо надіятися, що він виживе. Крім цього, ще 8 постраждалих, двоє з них минулої доби постраждали, звернулись хлопчик 13-річний та його батько, звернулись за допомогою, тому що також на них було скинуто вибухівку. Ну і ще 7, які постраждали в різних місцях Херсону від артобстрілів та скидів вибухівки. Сьогодні зранку росіяни вже криють артилерію Чорнобаївку, там є постраждалі. Трошки пізніше будемо повідомляти вже про саме деталі цього обстрілу.
Олександре, питання ось таке, воно трошки особисте, тому що допомагала місцевим волонтерам зібрати подарунки для дітей. І коли надсилала поштою, вони мені кажуть, ми не можемо постійно забирати на пошту, їздити, ви одним комплектом надішліть. Там у вас є діти-футболісти, підлітки, завдяки друзям підписав Олег Блохін м'ячик їм. І от я отримую таке повідомлення. Ми припинили пакування подарунків дітям від Святого Миколая, ваші м'ячі на місці, але отримав поранення наш волонтер. Я кажу, в якому ви районі? Вони кажуть, найближчий до Антонівського мосту. Я правильно розумію, це дуже ризикована зона, ми не раз про це з вами говорили в Херсоні, але люди і діти там продовжують жити, і діти навіть займаються футболом, правильно? Які це райони? Назвіть їх ще, будь ласка, постійно в зоні ризику.
Завжди не... Да, це скоріш за все. Да, це скоріш за все Дніпровський район, але те, що він там сам отримав поранення волонтер, це не значить, що там є діти, тому що там в прибережних районах, наскільки я знаю, майже нема дітей, особливо 100% немає секцій футболу. Секції футболу є подалі від зони такої активних, суперактивних бойових дій, да, куди ну, майже не долітають дрони, але все ж таки, звичайно, кругом небезпечно. Тому дійсно у нас є секції, є і для дівчаток футбол, і для хлопців, і вони подалі від берега.
Да, я і запитала, тому що саме волонтер отримав поранення, коли пакував подарунки, але це не означає, що там є діти. Дякую вам за уточнення. На вихідних Росія також завдала удару по об'єктах критичної інфраструктури Херсона. І в місті були перебої з електропостачанням. Яка ситуація зараз? Ну і давайте взагалі розкажете нам про водопостачання, теплопостачання, електро, що в області Херсонській.
Ну, давайте почнемо з електро. Дійсно, у нас вчора були проблеми, і позавчора були проблеми. Росіяни посилили атаки на об'єкти критичної інфраструктури Херсону. Майже кожного дня у нас є проблеми. І одне ми закриваємо, інше починає виходити з ладу після чергового обстрілу. Сьогодні зранку знову Чорнобаївка, і також там є пошкоджені об'єкти інфраструктури, на жаль. Але також відновлюємо, стараємося відновлювати оперативно, наші енергетики виїжджають і ладнають. За рахунок цього немає іноді і води, тому що десь немає світла, то насоси не працюють. А так як в нас цих насосів багато по місту, то за рахунок цього може не бути води, але в більшості вода є. По теплу почали вже подавати теплоносії тепло, але в Херсоні та області ще тепло доволі таки, в день більше 10 градусів, тому в більшості це необхідно. І самі бабусі, які проживають тут, кажуть, що поки не треба, щоб не платити, що ми гріємо повітря. Але до цього також зроблено було багато для того, щоб забезпечити громади по правобережжю Херсонської області, особливо ті, які без світу, без газу на прибережній зоні, забезпечили їх дровами, буржуйками, щоб вони могли спокійно пережити, умовно спокійно, да, хоча б в теплі, під обстрілами пережити цю зиму.
А яка температура у вас на зараз? Подивіться, будь ласка, в машині. Зараз перший день зими у вас плюс 10, бачу, що туман у вас за вікном автівки. А яка температура?
Так, 7 градусів зараз, ну але він буде, я думаю, що підніматися ще. Тому що в день десь 12 було останнім разом.
Зрозуміло, зиму Тоді я розумію тих бабусь, які говорять, хай краще буде так, головне, щоб були живими. Олександре, дякую вам за це лаконічне включення. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.